Hi, hi, hello. Hi, hi, hello. І всім привіт! Сьогодні я вас вітаю в новому моєму відео! Якщо раді мене бачите, поплескайте в долоні. Є. І 2000. І знову ми, як завжди, будемо робити подаруночок. Я зараз не знаю, що планую, але якусь прикольну штучку. Так, окей, далі залишаємо блокнотик. Відкладаємо нашу поки що оцю. Блокнотик я зря викинула. І ще раз. Всім привіт! Якщо раді, то ще раз поплескаємо. Ну, а ми розпочинаємо. Як завжди. Мій олівець, як завжди, не підточений. Тра-ля-ля-ля-лям, тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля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 , ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну і добре, далі продовжуємо. І немає, блін, де підточити. Дайте мені точилку, прошу.
А у тебе рюкзачка.
А знайди, будь ласка, прошу. Ну, будь ласка. Так, і малюємо, як завжди. Лінга, лінга, лін, галінга, лінга, лін. Лінда, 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 ру да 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 да.
Може, тут треба порядки треба робити. Що тут робиться?
Барін, дарін, дарін.
Що таке?
Да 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 тонго де, я да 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 тонго де. Винки, винки, суда, фара, су, суда. Спереда фондес до, а, да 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 дес по. Данке, ланке, суда, фада, су, су. Да. Дуже гарно. І тепер кріпера ми намалювали. І квиточок. І квиточок нам. І білетик. Квиточок по-українськи. На фільм Майнкрафт. Майн.
Ірочка, тут нема печінки ніякої. Купа іграшок всіляких, а то ж.
Треба мені.
К.
Боже, який бардак.
К.
Капець, боже, недавно я тут усе тобі все
Ра.
І що з того?
Ф.
Нічого з того.
Ф.
Бардак бардаком.
Фі. Фі. Лі. М. Фільм. Отако. Зараз блок намалюю. За. За.
Нащо тих коробочок тобі?
П. Ро. Ше. Ше. Ня.
Вообще.
Запрошення. Запрошення фільму. Ну все, ми зробили. Такий, ну і поки що. Поки що. Поки що, поки що, поки що, поки що, поки що, поки що, поки що. Поки що, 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 поки що. Окей, давайте вже розпочинати.
Кірочка, ну за цим мусить
Давайте блок Майнкрафта ось такий буде.
Хтось мусить за слідкувати.
Так. Тон, дон, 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 дон. Дон, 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 дон. Тух! Топчена курочка. Топчена курочка. Курочка. М-м-м-м. Мгм. Мгм.
Скільки цих ручок?
Так. Окей, це ми вже розфарбували. Тепер ми ось таку беремо цей товстий наш. І отако водимо.
Що це за номер тобі?
За. Ой, ні. І давайте, ну, давайте за. Ведемо. Пер. Ше. Ня. Еня. Ма. І.
К. Тепер кріпера давайте розфарбовувати. І перше, що я зроблю, це, звісно ж, обведу його. Отако. І замалюю його рот. А ось такий постригає. За нами він таку ножкою вміє рухати. Клас. І ми над кріпером якраз робимо. Спостерігай за нами. Хорошенький. От Марка з мого класу, якщо ти теж дивишся, то привітики. Якщо то в Марка зі мого класу такий самий кріпер. Я дуже прикольно це, бо я теж взяла кріпера. Ще він мені розказував, що там був скелетик, і це правда, бо я бачила скелетика. Там я на наступний раз, якщо буде, то візьму скелетика до колекції. Так, ну прикольно. Поки що. Ось тако. Давайте ми вже виріжемо. Отако, в принципі, дуже чудово. Поки що покладемо в коробочку нашу. Сюрприз! Марк, Мара, парфонда, Марк, Мара, парфонда. І давайте дуже світленький, от такий більш візьмемо для кріпера, також як ми розфарбовували літери. Давайте ось цим боком.
От тако. Чудово! Мені дуже подобається. Якщо вам теж, то поставте лайк і підпишіться. Оцей контент я весь знімаю заради вас. Щоб ви дивилися, зацікавлювалися і насолоджувалися, а я трудилася. Вот такий кліпер. І кладемо. Опа, а чого розклеїлось? Чого розклеїлось? Зараз це будемо виправляти, виправляти. Хопа! На-ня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 . Потім беймі. Ну, ось такий. І ми вже будемо заклеювати. Потрішки вже прибирати, бо ми вже закінчуємо. У мене скотч з капібари закінчився. В мене вже один закінчився. Заради вас контент, а я не шукаю інших підписників.
Так, подивися, сонце.
Заради вас контент я шукаю інших підписників.
Який в тебе блокнотів?
Я нічого, крім вас, не хочу, бо ви мої найкращі друзі.
Дивись, який блокнот.
Дран, да ля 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 ля. А, don't freeze four. Вас можна не любити, я завжди поруч, як вас можна.